Консультування клієнтів, які мають кілька факторів ризику. До провідних факторів ризику хронічних хвороб належать вживання тютюну та алкоголю, нездорове харчування, гіподинамія та забруднення повітря. За результатами дослідження STEPS, третина українців мають від 3 до 5 факторів ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Комбінування факторів ризику підвищує загрози для здоров'я та потребує особливих підходів у консультуванні клієнтів. Важливо у процесі консультування оцінити наявність усіх факторів ризику в усіх дорослих клієнтів, навіть якщо вони звернулися з іншого приводу. Клієнтів, які мають фактори ризику, потрібно проконсультувати та допомогти усунути наявні фактори ризику. Отже, як допомогти клієнту, який має два або більше факторів ризику? Варто пам'ятати, що клієнт з кількома факторами ризику потребує особливої уваги, адже має вищі ризики для здоров'я. Важливо обрати підхід, який дозволить клієнту зрозуміти важливість змін та знайти внутрішню мотивацію до цих змін. Якщо клієнт вживає тютюн та або алкоголь, потрібно провести оцінку рівня залежності. Поважайте вибір клієнта, адже він може бути не готовим до змін. У цьому випадку варто провести мотиваційну бесіду. Яким чином швидко оцінити готовність клієнта до змін? Для цього варто просто поставити пряме запитання. Будь ласка, оцініть вашу готовність змінити поведінку. Наприклад, відмовитися від вживання тютюну чи алкоголю, більше займатися спортом тощо. За шкалою від 0 до 10, де 0 зовсім не готовий, а 10 – абсолютно готовий. Відповіді в діапазоні від 0 до 3 свідчать про те, що клієнт зовсім не готовий до змін. Від 4 до 6 про те, що він сумнівається, а від 7 та вище про готовність. Наступний крок – запитати, чому клієнт обрав саме таке значення. Це дозволить краще зрозуміти причини, з яких клієнт зовсім не готовий або має сумніви щодо зміни поведінки на більш здорову. З тими клієнтами, які мають низький або середній рівень готовності до змін, все одно варто попрацювати. Ви можете використати оцінку за 10-бальною шкалою для того, щоб з'ясувати, щодо якого фактора ризику у клієнта вища мотивація до змін. Наприклад, клієнт, який курить і має надмірну вагу, більш схильний до того, щоб кинути курити. Поясніть, що почати можна з чогось одного. Проведіть з клієнтом мотиваційне консультування, щоб підштовхнути його до рішення кинути курити.
Якщо клієнт готовий до змін, запитайте, якому фактору ризику він готовий приділити увагу сьогодні. Зважаючи на обмежений час, який ви маєте для консультування одного клієнта, оптимально зосередити увагу на більш пріоритетному для клієнта питанні. Перепитайте та наголосіть на тому, що це вибір клієнта. Наприклад, отже, ви вирішили, що сьогодні краще приділити час питанню зайвої ваги. Це допоможе клієнту відчути свою відповідальність та вищу залученість у процес. Якщо клієнт готовий до змін і визначив пріоритетний фактор ризику, з яким готовий працювати, проведіть консультацію. З факторами ризику краще працювати почергово. Під час одного візиту працюйте з одним фактором ризику. Пам'ятайте, що процес змін потребує часу, кілька сеансів, а успіхи заохочують рухатися далі і працювати з іншим чи іншими факторами ризику. А тепер подивимося, як таке консультування здійснювати на практиці. Наш клієнт – жінка 50 років, має надмірну вагу тіла, індекс маси тіла 27 кг на метр квадратний. Курить 20 років по пачці сигарет на день, працює продавчиною в магазині. Причина звернення – має проблеми з тиском.
Тетяно Олександрівно, тиск знову підвищений. Ви п'єте препарати, які я вам призначила місяць тому?
Так, я намагаюсь не забувати, але тиск все одно скаче.
Гаразд, давайте спробуємо змінити препарат, але я хочу ще раз повернутися до нашого минулого візиту. Мене непокоїть ваш підвищений індекс маси тіла та той факт, як багато ви курите. Ці фактори якраз можуть заважати нам медикаментозно врегулювати рівень вашого артеріального тиску.
Так, ви казали, але сподівалася, що ліки допоможуть.
Угу. Ліки ми змінимо, але вашу проблему можна вирішити і по-іншому. Повірте, у мене є дуже багато клієнтів, які змогли знизити свій артеріальний тиск, лише змінивши спосіб життя. До того ж, це безкоштовно.
Звучить гарно. Я, до речі, хотіла б скинути декілька кілограмів, щоб виглядати краще. Знаєте, я ж раніше на 20 кілограм менше важила.
Угу. От бачите, у вас є чудова мотивація. Тож, як ви гадаєте, ви б змогли змінити ваш спосіб життя? Якщо оцінити по шкалі від 0 до 10, де 0 зовсім не готова, а 10 абсолютно готова, скільки балів ви оберете?
Мабуть, 7 десь.
А чому 7?
Ну, розумієте, я наче й схуднути хочу, і хочу кинути палити.
Так.
Але розумію, що це важко, тому що доведеться їсти тільки корисну їжу і жодних смаколиків. А як же перекури з колегами, це ж вже звичка, а доведеться відмовитися.
Я пропоную розпочати з чогось одного. Що для вас є пріоритетніше? Знизити вагу чи кинути курити?
Мабуть, все ж таки знизити вагу.
Отже, ми будемо знижувати вашу масу тіла.
Так, давайте почнемо зі зниження маси тіла.
Чудово! Тоді нам необхідно обговорити наш план дій, дотримуватися нього, а на наступних візитах ми обговоримо ваш прогрес. Єдине, хочу вас попросити запастись терпінням, оскільки результат може прийти не одразу. Проте хочу зауважити, коли ми досягнемо зниження маси тіла, варто подумати про те, щоб кинути курити. Ви згодні?
Добре, давайте спробуємо.
Отже, щодо зміни вашого раціону харчування та рівня фізичної активності.
Допоможіть вашим клієнтам змінити спосіб життя на більш здоровий.